Добрий день.
Добрий день, <laughs> добрий день.
Добрий вечір, добрий день.
Добрий день.
Добрий вечір, мабуть, вже
Добрий день.
хоча за кадром ще в нас день, а так вже вечір. Так.
Добрий день!
Добрий день, добрий.
Добрий день.
Чи то вечір?
Христос нарождається.
Славімо його, так.
От так.
Ну що, ми трошки ще почекаємо, так, пані Зоряно?
Ну, мабуть, хвилинку, можливо, дві.
Хвилинку ще почекаємо. Добре, добре. Сподіваюся, що ваших діток побачимо теж.
Я теж сподіваюся, бо ми на канікулах зараз.
Вже канікули?
Тому, тому хто де. Ось.
Угу. Я зрозуміла.
Але також сподіваюся. Дуже щиро дякуємо за вашу ініціативу. Уже третій рік поспіль продовжувати цей проєкт. Він такий стає традиційним. Ось. Тому ми щиро вдячні.
Сподіваюся. Сподіваюся. Ага, люди просять пароль. Ой, ой. Ой-ой-ой. Зараз ми їм пароль відправимо. Так. Так, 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 так. Так. І 7, 8, 6, 7, 8, 5. Може, у вас там, пані Зоряна, комусь потрібен пароль та ідентифікатор, ні? Чи всі зможуть підключитися?
Ну, поки що не бачу, щоб хтось писав. Я нагадування розсилала.
Так. Так, я так розумію, це в нас якраз ваші діти, так?
Добрий вечір, Ольга Василівна.
Мабуть, я просто на екрані не усіх бачу.
<laughs> Мабуть. Що значить канікули? Вже позабували, так? <laughs> Так, добрий день.
Вітаю, Ольга Василівна, вітаю.
Добрий день.
Вітаю, пані Юлю.
Добрий день, добрий день.
Це наша чудова волонтерка, я по-іншому не можу сказати. Вона стільки нескінченно просто виготовляє смаколиків, просто нескінченно вона це робить і відправляє в різні куточки, але військовим, це військовим. Так. Так що, ну що, пані Зоряна, кажіть.
Чи
Пані Ольго, але запис буде, правда?
Так, запис я увімкнула вже.
Чудово, Дуже дякую, бо, можливо, справді не усі мають змогу саме зараз доєднатися, то зможуть таки прослухати, продивитися.
Можемо? За бажанням, звісно. Ну, тоді ми розпочинаємо, так?
Так, ласкаво просимо.
Вітаю вас, господарі! Дозвольте поколядувати.
Дозволяє.
Дозволяємо, звісно, звісно.
Добрий день вам, люди добрі! Щастя, радості, любові я бажаю вам усім. Щоб багатим був ваш дім. Ми війну переживаємо, нас ніколи не здолає жоден ворог, бо ми сильні, працьовиті, духом вільні. Привела дітей в оселю, щоб були ви всі веселі.
Ясна зірка у небі світила, теплу звістку несла на світ весь, бо в вертепі на сіні дитина принесла нам спасіння з небес, бо в вертепі на сіні дитина принесла нам спасіння з небес. За столом хай збереться родина, всі близькі серцю з далеких снів, хай обіймуться мати із сином, без розлуки живуть рідних днів, хай обіймуться мати із сином, без розлуки живуть рідних днів. Україні тривожній дай миру, просим щиро в молитві святій, щоб не плакати кожну хвилину, жий щасливо в країні своїй, щоб не Плакати кожну хвилину, жить щасливо в країні своїй.
Трошечки повторю, почекай.
Колядую, колядую,
Почекай, стоп, почекай, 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 сонечко, тому що до нас доєдналися люди і кажуть, що мене було трохи не чути, да? То ми трошечки ще разочок. Добрий день вам, люди добрі, щастя, радості, любові я бажаю вам усім, щоб багатим був ваш дім. Ми війну переживаємо. Нас ніколи не здолає жоден ворог, бо ми сильні, працьовиті, духом вільні. Привела дітей в оселю, щоб були ви всі веселі. Давай, Артемко, тепер твоя черга.
Recording in progress.
Артем.
Колядую, колядую, перемогу носом учу. Пропаде руїна, буде мирна.
Розцвіте наша держава, стане вільною по праву, принесе новий рік мир і щастя на поріг.
Колядуй, колядуй, і Різдво я вінчу, щоб у хаті хліб водився, щоб стіл відичий оформився. А поки попросив, щоб рідня до Ісуса з'їхались на свято, щоб вечерю щедро мали, смачненько пригощали.
А мені, як ваша ласка, дайте гривеньку, будь ласка, свекруха, а люди на хороше. І ці кошти віднесу і віддам на ЗСУ.
Коляд, коляд, колядниця, ми прийшли до вас світлицю, і з Різдво вас всіх вітаєм, і добра вам всім бажаєм.
Колядую, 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 добрих людей серцем чую. Будемо вам колядувати, для ЗСУ зимову форму купувати. А ще дайте воску для окопних свічок, матимете щасливих діточок. А ще смаколиків для захисників, щоб ваш рід багатів і багатів. Колядуємо на генератор, щоб не день у вас, то свято. А ще на павербанки трішки, щоб не боліли ваші ніжки. А ще на тепловізор колядуємо. Вам мирного неба віщуємо. Колядую, колядую, колядую. Вас, добрі люди, щедро віншую.
Бог на санях, в лемківське містечко Дуклі. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Тешуть теслі срібла сани, стелиться сніжиста путь, на тих санях си незнану дитя Боже повезуть, на тих санях си незнану дитя Боже повезуть. Тешуть теслі срібла сани, сняться різдвяні сни, на тих санях ясна пані, очі наче у серни, на тих санях ясна пані, очі наче у серни.
Хай добро та спокій тиша вас ніколи не полишить. Хай у хаті вас і буде завжди панський.
Щоб злі люди й думки обминали вас завжди. Головне, що вам бажа мир, хай хату завітає.
День лист до вас прийде, а лиси міста зайде, підуть ваги від нас, буде переможний час.
А поки попросимо допомоги для нашої з вами перемоги. Дайте хоч копійку одну, віддамо її на ЗСУ.
Дуже коляд, коляд, коляда, до вас прийшла наш прийшла до вас багато. Привітати нині святом.
Вам бажаємо добра, міцного здоров'я, надії, тепла. Хай в Різдво Бог радість подарує і для вас не пошкодує. Миру, затишки, надії, хай здійсняться ваші мрії. Хай нарешті Україна переможе цю руїну.
Стане вільною вона і розправить два крила, розцвіте квітка навесні і прийдуть для всіх щасливі дні.
Вас, господаря, попросимо трішки нам подати гроші. Ми ж віддамо для перемоги, для нашого ЗСУ, для перемоги.
У цьому році ми знову колядуємо не заради цукерок чи смаколиків. Ми їх поїмо ще після перемоги. Третій рік поспіль ми колядуємо для підтримки усіх тих, кому ця підтримка потрібна. Це і тварини і в притулках, і в зоні бойових дій, і, звісно, наші захисники. Тому ми сподіваємося, що разом з вами у нас знову щось вийде добре.
Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його.
Сонечка, нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під Гуляйполем куця на столі, звіздою небо там зацвіло. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії, десь над Азовом в небо звело. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським на Личаківськім лицарі військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. В древньому Римі Петрик із Криму разом зі світом славить Різдво. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо
Його. А в Тернополі маленька Оля з фронту чекає татка свого. Ручки складає, слізки втирає. Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО. Під Божим стягом ідем до звитяги. Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом ідем до звитяги. Христос родився, славімо Його. Христос родився, славімо Його.
Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця. А без меду не така, дайте дайте така. Открывайте скриньку, дайте сливку. Открывайте сундучок, дайте дайте.
Коляд, коляд, колядниця, нас зустріли ягодиця. Раді ми і у вашій хаті на добро наколядувати. Цьому славному порогу щедрі опіки Бога. Зустрічі родливих, щасливих, діточок родливих.
А цьому столу достатку, щоб усе завжди в порядку. Коровай пишний, наїдки розкишнув, а господарям цим щастя, за добро, що здасться. Переможну коляду співаємо, рідну нашу країну прославляємо.
Ви вже побачили, господарі шановні, хоч побажання вас пісні повні, не зводиться усе дуже селу. Бо ми пишаємось, цінуємо армію свою, якби не ви не сини, ті ми вас вінчуваємо. Всі ви шевелилися, і хто ж нас, щоб тепер колядуває.
І хоч темінь в хатах, наша перемога близька, бо в нас світло всередині, в наших душах. Різдвяна зірка перемоги нам обов'язково засвітить. І ніхто тоді, сподіваємося, спокою нашого народу вже не порушить. Нехай вогнями щастя світиться уся ваша родина, і нехай зірка зігріває ваші душі і ваші золоті серця. Ну що ж, ми дякуємо вам, що пустили нас колядувати. А ми підемо до наступного порогу. А до вас, сподіваюся, повернемося наступного року.
Щиро-щиро дякуємо за коляду, за ці чудові усмішки, за ці гарні слова. У вас неймовірні діти, такі артистичні, такі наповнені просто сяйвом, теплом і промінням. Дуже-дуже-дуже дякуємо за цю коляду. Нехай усе збувається, усе наколядоване, усе намріяне, набажане, усе так і буде обов'язково. Щиро дякуємо, пані Ольго, і вашим діткам.
Пані Зоряна, тут пан Володимир хотів у вас дещо запитати. Я не знаю, що, правда? Але він знає.
Будь ласка.
Ні, <laughs> я хотів у всіх запитати. По-перше, мене звати Володимир, я сам працюю на радіо, і я обіцяю одразу і Ользі Василівні, і її маленьким школярикам, що ми з вами ще зустрінемося, бо ми що маємо зробити, Оля Василівна? Відвідати Світ Радіо, правильно?
Так.
Як ми вже познайомилися з минулим класом Ольги Василівни, і ми так цікаво спілкувалися і дізналися, навіщо, наприклад, отака штука, да? Велика така у мене тут штука, або навіщо ось такі навушники у мене, і багато чого цікавого. Ольга Василівна вже була у мене на радіо, і буквально вчора вона розповідала, як ви колядували, і ми слухали всі разом ваше щастя, як ви раділи пінгвінам. Я хочу запитати <laughs> спочатку пані Зоряну, як вам колядування дітей і чи колядуєте ви у себе в гурті у Німеччині?
Дякую, пане Володимире. Завжди коляда не може бути поганою. Коляда завжди чудова, тому що це завжди прославляння Христа, це завжди свято, святковий настрій. У пані Ольги завжди все чудово виходить, і її учні колядували і минулого року, і цього року, і позаминулого року. Просто неймовірно прекрасно. Щиро дякую. Щодо цього, чи підтримують українські діти традиції в Німеччині і саме коляду, так, підтримують. Наскільки це можливо у українських осередках, таких як Українська школа чи, скажімо, Пласт, і у сім'ях також підтримують, тож колядуємо усюди.
Дякуємо вам. Ну і можна запитати у <laughs> нашої дітвори, як вам все-таки пінгвіни, як вам це диво? Тому що не інакше сприймати як різдвяне диво, це неможливо. Розкажіть нам.
Дуже сподобався.
Дуже, дуже.
Ми побачили, як
Сподобалось. Там один шов, один шов домой і додому і впав в сніг лицом.
Дуже гарні пінгвіни.
Обличчям.
Обличчя. Так, Катю, ти щось хотіла сказати. Що ти хотіла сказати?
Нам всім дуже-дуже сподобалось.
Так. Так.
Це ми скажемо Зоряні, пані Зоряна. Це просто таке диво було. Я не знаю, чи Оля знала про це, пані Оля Васильівна.
Ні. Ні, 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 це сюрприз.
Але уявіть собі, ці малі побували на українській антарктичній станції, і їм у прямому ефірі показали цих <laughs> пінгвінів. Уявляєте собі?
Ми можемо наступного разу зробити спільний похід в Антарктиду разом з вашими дітками, пані Зоряна, якщо буде бажання. І на радіо теж, так, пане Володимире?
Так.
Чудова ідея.
От, тому
Тому ми вам теж зичимо Божого благословіння, щоб ви були слухняними, щоб ви добре вчилися у Ольги Васильівни, щоб ви підтримували своїх батьків і робили все, що потрібно, щоб пришвидшити перемогу, тому що навіть і діти це можуть робити, от як зараз ви всі колядуєте заради того, щоб збирати донати нашим воїнам. І це теж молитва наша за захисників і захисниць. З Різдвом Христовим! Христос нарождається!
Славімо Його. Дякую, дякую всім, і пані Юлі, і пані Ользі Маратівні, бачу її, і пані Юлії, яку я вже бачу, я так розумію, не вперше далеко, так? <laughs> Я вже впізнаю за прізвищем. Ну і пані Зоряна вам в першу чергу, тому що ви це все організували. О, а тепер побачила пані Оксану. Я так розумію, що ви разом з пані Юлією та з пані Зоряною, так? З німецької школи. Бо так не впізнаю. Дякую вам, що пустили нас колядувати. Це добре. Це дуже добра традиція, яку, ну, ми сподіваємося, що ми підтримаємо, продовжимо. І це така наша особиста якась стійкість чи що, що ми, незважаючи ні на що, все-таки це робимо.
Дякую, я рада, що в цьому році таки потрапила до вас, і зі мною навіть мої учні, які знаходяться в Німеччині, до речі.
Та ви що, та? Просто не видно камера, я не бачу тих, хто без камери, мені не видно просто, тому...
Так. Так. Ні, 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 є, не всі змогли потрапити, бо не мали паролю вчасно, а нас без паролю не пустило. І вони запізнилися, і ще там дві родини не зайшли, на жаль.
Зрозуміло.
Ну, нічого.
Шкода. Шкода, але я рада.
Нічого, наступного разу будемо.
Тому в нас тут не тільки Німеччина, а й Україна.
Так.
Добре, я всім щиро вдячна, що ми у вас були. До наступного року.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякуємо вам. До побачення.
До побачення.